Про ботокс, що наважилися на пластичну операцію.
Ні, це не операція, це були уколи, просто підкололи, щоб десь щось підняти.
А що це? Уколи. Так.
Я не знаю, чи воно не так пішло, чи просто у мене це пішло не так, може, в людей добре. А мені навпаки, а мені опустилося. Я не могла собі пробачити. Це діти мене. Каже, мамо, та щось давай, подивися, які красуня, ти що хіба не можеш? Ти... О, і знаєте, ну, чорт попутав, я скажу так. І я погодилася. І я...
Скільки вам було років на момент першого ботоксу в житті?
Це рік назад. Вже мені 60 було 5. Вже така була досвідчена жіночка, яка повелася. <laughs> Ні, Боже, воно таке, яке є.
Більше не будете робити?
Я завжди кажу, любіть себе такими, які ви є. Бог краще знає, які ви маєте бути. Що ви хочете обдурити себе і когось. І це тимчасове. Це треба дуже ретельно. Вже, як ти намагаєшся скоригувати своє обличчя, це не одноразова акція. Це треба вже займатися тим весь час. А мені зовсім не хочеться займатися тим весь час. Вже що є, то є.